Я вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята. Малята, а ви ніколи не замислювалися, що б було, якби батьки не любили своїх дітей? А що було б, якби діти не любили своїх батьків? Що було, якби друзі не любили один одного? А якби люди не любили тварин? Що було б, якби вихователі не любили своїх вихованців? Любити та турбуватися треба про все навколо, про рідних, про тварин, про рослин, тому що любов – це право, право кожної дитини, щоб її любили і щоб вона любила своїх батьків, дорослих, які про неї піклуються, тваринок і рослини. Це ваше право, право на любов. А де живе любов? Чи є такий дім, в якому живе любов? Дім любові, де обожнюють діток, де дарують їм ляльок, скарб небачений земний і любові світ ясний, де читають на ніч казку, де дарують ніжність, ласку, де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, затишно і тепло в нім. Там завжди любов живе, щастя дому береже, пильно бороніть його від недоброго всього. Так, малята, в кожного у вас вдома живе любов. Батьки люблять вас і про вас турбуються. Буває так, що часом ми буваємо пустотливі, неслухняні, навіть вередливі. Мама зауважить, але не осудить, бо вона нас дуже-дуже любить. Малята, подумайте і пригадайте, які пестливі імена дає вам мама, як вона називає вас ласкаво, а як називаєте ви ласкаво свою маму?
Молодці, малята! Я дуже рада, що ви використовуєте ласкаві і пестливі слова, коли звертаєтеся до своєї мами, тата, бабусі або дідуся. Я пишаюся вами. До побачення, мої любі!